Термін ностальгія походить від грецьких слів ностос – повернення на батьківщину і алгос – печаль, біль, що дослівно можна перекласти як туга за рідними місцями. Вітаю, піпли! В цьому відео ми розберемо тему ностальгії і ностальгії в іграх, зокрема. Чому це явище все більше поширюється, як його використовують розробники, що про ностальгію писав Крістофер Дрінг, журналіст Games Industry Biz, і чому пограти в стару гру допоможе не усім. Тисніть вподобайку та підписку, ставайте спонсорами чи патронами каналу, адже це дуже важливо для мене особисто. Також можете підтримати разовим донатом. Розпочинаймо. Що таке ностальгія? Давайте спершу про те, звідки взялося поняття ностальгії, про яке зараз говорить кожний другий, особливо використовуючи фразу «раніше було краще». Перша письмова згадка про ностальгію датується 8 століттям до нашої ери, коли Гомер згадав ностальгічні переживання в епопеї Одіссея. Однак сам термін був введений швейцарським лікарем Йоганном Гофером у 1688 році для опису захворювання солдатів, що служили далеко від дому і які одужували лише після повернення додому. Цікаво, що найбільше люди запам'ятовують пісні, книги чи фільми, з якими взаємодіяли в пізньому підлітковому віці, себто 15-17 років. Більшість вчених вважає, що ностальгію викликає почуття самотності. У таких випадках спогади про минуле діють як захисна реакція, допомагаючи людині пристосуватися до нових умов і вийти зі стану зневіри. Ностальгія також може підвищити соціальну активність і покращити настрій, адже в усіх точно були ностальгічні розмови. До речі, замислювалися, що іноді її можуть викликати запахи або смаки, пов'язані з дитинством. Загалом це почуття викликає як позитивні, так і негативні емоції, адже думка про те, що так як раніше вже не повернути, дезморалить. І це дійсно так. На прикладі тих самих ігор, за якими ми ностальгуємо, я доведу це далі. Та все ж позитивні аспекти ностальгії переважають. Ця адаптивна властивість пам'яті допомагає захищати психіку. Рівень схильності до ностальгії залежить від способу життя та особистості. Деякі люди зберігають вдома нагадування про минуле, такі як старі квитки, дитячі малюнки, іграшки, одяг, і часом просто не можуть позбутися того, що вже варто відпустити. Адже ностальгічні спогади – це не лише одяг з якогось івенту чи крута гра, в яку я грав з другом на денді, а й болючі спогади з невдалими відносинами, роботою тощо. Тоді як інші більше зосереджуються на майбутньому, хоча, звісно, відчуття ностальгії так чи інакше в кожного лишається. Це досить індивідуальна штука, і кожному боротися доводиться з цим по-своєму. Як ігри відновлюють наше минуле. Та все ж ностальгія в більшості це слово, яке нагадує нам про радісні моменти, коли ми відчуваємо щось знайоме з минулого в сьогоденні. Ігри тут не є винятком, і саме їх більш детально я б хотів розібрати. У кожного є ті ігри, які повертають нас у найкращі часи, хоч такими глобально вони могли й не бути. Але наш мозок звик сприймати їх саме такими. Як дорослі ми розуміємо світ краще, але в дитинстві ми не мали влади над ним.
Оглядаючись назад, ми згадуємо часи як кращі, безпечніші та легші, бо для нас вони такими й були. І тому ігри, що викликають у нас відчуття ностальгії, допомагають нам ніби знову зануритися в безпеку, відчути себе дітьми. Люди завжди прагнуть до безпеки, особливо дорослі, які знають, як швидко світ може змінитися. Геймери шукають ці відчуття в іграх. Я досі супер ностальгую від гри в San Andreas чи третій Warcraft, ігри, які асоціюються ні з чим іншим, як просто з приємним проводженням часу, з враженнями, які були максимально насичені, і я впевнений, в кожного є такі проєкти. В багатьох це ігри 8 біт, в когось культові фільми, комікси тощо. Все це залежить від того, наскільки ти старий. Хтось так проводив час з рідними, тому мозок занотував ці моменти як щастя, від чого лише думка про останнє наводить на ностальгічні спогади. Всі ми кілька разів починали заново грати через втрату збережень, всі ми згадуємо якісь шоу, яких вже немає, але які тоді були до біса новим та цікавим. Зараз це вже сприймалося б не так, але мозок запрограмував це як щось дійсно круте. Ностальгія нагадує нам, що якщо були гарні часи в минулому, то і в майбутньому вони теж можливі. Ностальгія — це відчуття, що виникає з пам'яті. Ігри, в які ми грали в дитинстві, можуть здаватися не такими цікавими зараз, і загалом так воно і є, адже прогрес не стоїть на місці. Ностальгія може бути оманливою. Треба ж розуміти, що в СРСР жилося не краще, просто мозок спотворив під вагою впливу режиму бачення тогочасного життя, молодого, впевненого, де хліб по 16 копійок і все таке, через що багато людей, не розуміючи сутності у віці, ностальгують за часами, які відверто були згубними для них самих, але і звинувачувати їх в цьому дурно. Проте ностальгія в іграх є позитивною. Справді, повертаючись до теми саме ігор, вона дозволяє нам знову пережити моменти дитинства. Хоча відеоігри часто звинувачують у сприянні антисоціальній поведінці, насильству чи поганій успішності, вони також навчають нас, яким є світ. Найбільші міфи про ігри я розібрав ось в цьому відео. У багатокористувацьких іграх ми стикаємося з різними людьми, вчимося приймати образи тощо. Люди завжди були схильні до насильства, і це не залежить від ігор. Далі ми поговоримо про матеріал Крістофера Дрінга, причини популярності ностальгії і ще багато чого, але спершу спонсор цього випуску. Український сервер Quant RP. Це твоє нове життя у світі GTA 5 онлайн. Поринь у світ безкрайніх можливостей, де ти можеш бути ким завгодно. Любиш ризики? Доєднуйся до злочинного світу та випробуй себе у найнебезпечніших операціях. Грабуй, уникай поліції і ставай справжнім королем криміналу. Проте пам'ятай, що не кожен здатен пройти цей шлях. Тому на вибір купа інших професій, можливостей заробітку та розвитку. Відчуй важливість електрика, ремонтуючи електромережі та забезпечуючи місто енергією, або ж працюй поштарем, доставляючи замовлення прямо до дверей. В перервах між бізнесом ти дійсно можеш відкрити і керувати власною справою. Лови ритм таксиста, допомагай людям дістатися потрібного місця з комфортом. А хочеш, стань далекобійником і доставляй вантажі по всьому штату. Працюй, заробляй та вдосконалюй свої навички, як того прагнеш ти.
Також на сервері доступні івенти від екстремальних перегонів до гучних вечірок та культурних заходів, тож знайти друга за вподобаннями буде не проблема. Пізнавай світ безмежних можливостей, стань частиною величезної спільноти, твори свою історію, і нехай саме твоє ім'я прогремить на весь штат. Quant твоя нова реальність чекає на тебе за посиланнями в описі. Отже, аналіз матеріалу Крістофера Дрінга про ностальгію в ігровій індустрії. Крістофер Дрінг, журналіст Game Industry Biz, розглянув причини популярності та механізми роботи ностальгії в ігровій індустрії у своєму матеріалі. І я б хотів навести його як приклад, чому ностальгія використовується в індустрії, адже з вище сказаного зрозуміло, що відчуття може дуже сильно схибити і не виправдати надію. Повертаючись в умовний перший Half-Life у 2024 році, можуть бути питання, чому все не так кольорово, як в дитинстві. Дрінг зазначає, що ринок нині схиблений на ностальгії і що цей тренд лише набирає оберти. Причини популярності ностальгії. Любов гравців до ностальгії не є новиною, але її недавній підйом, за словами Дрінга, пов'язаний зі зростанням популярності Kickstarter та інді-індустрії взагалом. Інді-розробники почали випускати сиквели, ремейки та духовних спадкоємців, що повернуло ностальгію в мейнстрим. Та навіть великі компанії почали випускати ті самі ремейки та сиквели власних ігор. Особливо підйом почався під час 20-річного ювілею PlayStation, коли Sony активізувала інтерес до епохи PlayStation 1. Задумайтеся, скільки за останній час ми отримали ре-релізів, типу Sega Forever, NES Mini, повних ремейків, як Crash Bandicoot, Resident Evil, всякі сиквели та продовження, елементи з ігор минулого в сучасних проєктах, такі як сплітскрін, піксельна графіка тощо. І може здатися, що це через легше виконання, і з умовною інді це дійсно може бути так, але з тим самим ремейком Резидента, де це фактично нова гра, це не так. Та це працює, люди прагнуть повернути кращі часи методом повернення в ту саму гру, просто в новій оболонці, більш сучасній. І ті компанії, в яких це реалізувати вийшло, фактично з плином часу отримали ще порцію популярності на вже давно створеному продукті, концепті. Вплив ностальгії на інші медіа. Дрінг також зазначає, що ностальгія не обмежується іграми, вона поширюється на телебачення, на фільми, і, звісно, це так. Мисливці на привидів, рятувальники Малібу, парк юрського періоду та купа, купа релізів на відчутті ностальгії. На відміну від ігрової індустрії, для телебачення і фільмів цей тренд не новий, оскільки вони є старшим медіа. Але треба розуміти, що і ризик провалу тут набагато більший, адже гратися з відчуттям ностальгії треба обережно і якісно, щоб це спрацювало. Споживчі зміни і вимоги, адже споживачі стали більш розбірливими щодо ностальгічних проєктів і щодо проєктів загалом. Аудиторія не сприймає погані порти та низькоякісні ремейки старих ігор. Проекти повинні бути якісними, щоб відповідати очікуванням. І чим дальше, тим якість, якої раніше могло й не бути, Вимагає вищого рівня можливості. На думку Дрінга, для успішного використання почуття ностальгії необхідно створювати проєкти, які виглядають, ніби вони з минулого, але залишаються близькими сучасному споживачеві. Тоді проєкти на ностальгії можуть стати і каталізатором для появи чогось нового, а не лише паразитувати на минулому. Дрінг також зазначає, що ностальгія відкриває великі можливості для розробників та видавців. Вона дозволяє відроджувати франшизи, повертати забуті жанри та омолоджувати бренди. Це шанс для індустрії звернутися до минулого перед тим, як йти в майбутнє. І це дійсно круто, бо для багатьох це близьке. Важливо лише зберігати баланс між традиціями та інноваціями, щоб не тільки викликати приємні спогади, але й задовольнити сучасні вимоги гравців. В заключній частині відео ще хочу розповісти про суть, причини і механізми ностальгії, які були опубліковані групою учених з університету Саутгемптона в Journal of Personality and Social Psychology. А ви можете поширити це відео знайомим, щоб вони теж дізналися більше. Хочу нагадати, наскільки важлива є підписка, лайк та коментар, а також подякувати всім цим прекрасним людям, які є спонсорами та патронами каналу. Якщо контент подобається, ти також можеш оформити спонсорство або підтримати разовим донатом мене особисто. Ще не забувай про мій телеграм та інші соцмережі. Дякую. Так от, вчені встановили, що більшість наших ностальгічних спогадів включають в себе еволюцію позбавлення, цитата, коли завдяки спогадам людина трансформує емоційний біль у позитивний досвід. Результат дослідження дещо відрізняється від загальних понять, про які я говорив вище, але і підтверджує те, що ностальгія – це відчуття за тим, що мозок перетворив на позитивні емоції, навіть якщо насправді тоді було не краще. Наприклад, якщо ваша тяга до ігор колись зробила вас фріком, пізніше ви змогли знайти споріднену душу серед геймерів, і мозок закарбував саме це. Або збираючи гроші на умовну сегу, ви працювали, вам це не подобалося, але тепер це здається приємним спогадом, адже мозок відсіює негатив і лишає позитив, така його здатність. Психологічно людина здатна стирати старі спогади, що є своєрідним захисним бар'єром, і це нормально, схоже, працює і з ностальгією. Зв'язок між негативними емоціями і ностальгією також виявлено в дослідженнях настроїв, які її викликають. Вчені дійшли висновку, що незадоволеність поточною ситуацією спонукає людей викликати в пам'яті позитивні спогади з минулого. Можливо, ваша туга за восьмибітними приставками виникає тоді, коли ви цього не чекаєте, адже мозок ніби підтягує відчуття тої дитячої задоволеності та безпеки, щоб зберегти менталочку тут і зараз. Для когось це ті самі ігри, для когось поїздка, івент, фільми тощо. Таким чином, ностальгія має свою вигоду, бо вона є в кожного, і це досить автоматизований процес в потрібний момент. Спогади роблять нас щасливішими і покращують душевний стан, особливо коли нам потрібна моральна підтримка. Ностальгія підвищує самооцінку, що є важливою ознакою успішної людини. А сьогоднішні ігри часто забирають багато часу і не приносять явної користі, як здається, але коли ви досягали високих рівнів у старих іграх, це давало відчуття успіху, згодьтеся, і мозок це також пам'ятає. Дослідження показало, до речі, що люди схильні згадувати позитивні події навіть у стресових умовах, що підтверджує ефект заміщення. Себто мозок блокує негатив, заміщуючи його на те, як було класно раніше.
І це покращує психічне здоров'я. Це дійсно дуже крута та важлива штука, яку багато хто, можливо, і не помічав та не замислювався. Це когнітивна особливість нашого мозку, яка змушує пам'ятати минуле як більш позитивне, ніж воно було насправді. Тож наступного разу, коли вас охопить ностальгія за старими іграми, спробуйте знову в них пограти. Це допоможе полегшити душевний стан, навіть якщо гра до біса складна чи несправедлива, а графіка примітивна. Головне не піддаватися на провокації мозку, який може сприймати минуле як ідеальне, і відчуття ностальгії все зробить за вас. Пам'ятайте, що старі технології та ігрові досвіди не завжди такі прекрасні, як здаються у спогадах, але вони завжди працюють на підсвідомому рівні. На цьому в мене все. Пишіть, що ви думаєте щодо теми в коментарях. За посиланнями внизу ви можете підтримати канал і мене особисто. Дяка спонсорам, патронам і за разові донати. Також там ви знайдете телеграм та інші соцмережі. Бережіть себе і побачимось.